В цілому світі ти така одна, що не вміє кохати, що ховає за грати почуття, як так за сьогодні світу треба лиш вона, готова все віддати тільки не чекати все життя і реалізромат, тому серце розбит, порване на дім. Знову зашито твоє кохання міф, знову солодкі слова. Я навіть знаю, що ти скажеш. Я була права, нема про що мовчати, оглядив нікуди, і відповідь нам не знайти на то як далі бути. І знову біль заспіває на біс. Одбам прити ціни, я компроміс. Ти віриш астрологам в байки, психолог. Страху кохати перетворює мене на ворог. І я знаю, що тільки піду, ти одразу він стук. Я тебе люблю, Я, так в цілому світі ти така одна, що не вміє кохати, що за грати почуття, як так за всього світу треба лиш вона, готова все віддати, тільки не чекати все життя. Поруч так багато тих, з ким би жив щасливо, з ким би міг побачити. Кохання прямо наживо а мені так все одно, це все не Бо ти моє повітря без тебе неможливо. Блакитні очі, світле волосся, ти кохання, чи просто здалося. Давай завтра вирішимо все. А зараз поцілунок, що розум знесе Ти віриш, астролога в байки психолога, Страх кохати перетворює мене на ворога і я знаю, що тільки піду, ти одразу він ступ. Я тебе люблю, як так в цілому світі ти така одна, що не вміє кохати, що ховає за грати почуття, як так за сьогодні світу треба лиш вона, готова все віддати, тільки не чекати все життя. У світі ти така одна, що не вміє кохати, що ховає за кратні почуття. Я так за сього світу треба лиш вона, готова все віддати